Людоньки, всім привіт! Одне з найрозповсюдженіших питань, яке мені доводиться чути стосовно автомобілів з Німеччини, які вже приїхали в Україну чи там продаються ще в Німеччині від майбутніх покупців, це те, хто ж був власником цих автомобілів, коли вони були на обліку в Німеччині. Дуже часто люди вважають, що от або ті, хто займаються пригоном, продажем автомобілів, або ті, хто продають в Німеччині, вони або знають, або самі були, наприклад, власниками цих автомобілів. Насправді все далеко не так. Більшість тих автомобілів, які ви бачите у продажу, особливо це стосується свіжих автомобілів, свіжопригнаних там роками там не більше 5-6, це переважна більшість автомобілів, які були попередньо у володінні юридичних особ, фірм, які купують ці автомобілі для того, щоб їхні менеджери, їхній персонал їздив по своїм робочим справам по Німеччині і не тільки. Дуже часто автомобілі з Німеччини приїжджають з великою кількістю таких наклейок на лобовому склі, які називаються віньєтками, для того, щоб їх пропускали на автобани різних країн Європейського Союзу. Тобто це автомобілі, якими, скоріш за все, не володіла приватна особа, і сказати, хто був власником цього автомобіля, як він виглядав, скільки йому було років, чим він займався, на жаль, неможливо. Єдине, що можна сказати, і це треба завдячувати конкретно саме Німеччині і німецьким документам на автомобіль, це те, що можна подивитися, яка фірма, юридична особа була власником цього автомобіля, коли він перебував на території Німеччини і використовувався там в тих цілях, які я озвучу. Я приведу приклад на документах автомобіля, огляд якого нещодавно був у мене на каналі. Це Passat B8 Alltrack, який також приїхав з Німеччини. Це його великий бріф, це маленький бріф, так вони називаються нашою мовою. Нам важливий саме великий бріф, бо в ньому є набагато більше інформації, і ми його детально будемо розглядати. Отже, нам цікаві саме оці два віконця. Тут ми бачимо запис тільки в одному, в першому, і отут стоїть нолик. Нолик – це кількість власників, тобто це, по суті, перший власник автомобіля після того, як він вийшов з конвеєра. Тут у нас є запис про дату виходу з заводу цього автомобіля. Якби це був третій власник, то тут би була двієчка. Рахується таким чином: 0, 1, переходимо на інший листок, нам видають новий бріф, і отут робиться запис двієчка, трієчка, і пішли далі, якби по зростаючій. Вже тут у нас бачимо 0, тобто це автомобіль, у якого був всього-навсього один власник, і це, як ми розуміємо, була компанія, та ще й непроста, це компанія Sopro Bauchemie, тобто компанія, яка виготовляє якусь будівельну хімію. Те, що це компанія, ми розуміємо, по-перше, по назві, по-друге, тут в кінці є надпис GmbH. Так визначаються великі компанії, якби, які працюють в Німеччині. Тут є навіть адреса, і адреса не дуже часто говорить про те, де фізично знаходився автомобіль. Тобто це адреса реєстрації самого, якби, юридичної особи, а автомобіль міг їздити, іноді навіть буває так, що він міг експлуатуватися навіть в іншій країні. Тому, якби це такий Орієнтир того, де хоча б район використання і знаходження цього автомобіля міг бути до того, як він поїхав з Німеччини. Це те, що дуже часто питають, а чи не біля моря автомобіль там їздив. От беремо місто Вісбаден і дивимося по карті, де воно знаходиться. Що важливо також знати, це тут ми розуміємо, що це компанія Sopro Bauchemie, тобто вона купувала цей автомобіль для себе. Тут от навіть наліпки на автомобілі є Sopro, на номерних рамках були такі наліпки, ще й на бокових частинах автомобіля також були такі логотипи, тобто ми розуміємо, що це компанія, яка використовувала для себе. ГМБХ тут може бути також написано і для компаній, з цим треба бути дуже уважним, які беруть автомобілі в лізинг і, найголовніше, <laughs> найстрашніше, які беруть ці автомобілі і здають потім в прокат. Тому беремо, просто гуглимо назву цієї компанії і дивимося, хто її використовував в Німеччині, для того, щоб зрозуміти хоча б, як її використовував цей автомобіль попередньо.
Я вирішив заморочитися і навіть погуглив, що це за компанія. <laughs> І що цікаво, я зайшов на сторінку Facebook, дивлюся світлини і вирішив пройти все-таки, погортати роками ці світлини і знайшов дещо цікаве. Дивіться, чи не цей Passat це стоїть у нас з прицепчиком. Мабуть, все ж таки він. Це не перша світлина, десь я ще знаходив тут на фото Ford, <laughs> але он стоїть один Passat схожий, а он стоїть ще один. Ну, оскільки це велика компанія, таких Passatів могло бути багато, тому що у них навіть десь на сторінці я знаходив цих Passatів прям ціле море, коротше. Ну, так цікаво, можна погуглити і хоча б побачити, де яким працював ваш автомобіль вже теперішній.
А на маленькому бріфові у нас зі зворотньої сторони є також цікава інформація. Це зняття з обліку цього автомобіля. Конкретно цей Passat зняли з обліку, тобто перестали використовувати от 13 липня 2023 року. Також тут ставляться штампи, відмітки про дійсність техогляду. Отут у нас до квітня 2025 року дійсний техогляд автомобіля, який от у нас у 2023 році приїхав з Німеччини. Тобто у квітні 2023 року автомобілю від виготовлення пройшло 3 роки, йому вперше зробили техогляд. Потім кожні 2 роки в Німеччині вони їх проходять. Ну, це така інформація, яку можна дістати з документів саме автомобіля, який приїхав з Німеччини. Дуже часто автомобілі з Німеччини, які купуються на аукціонах, приїжджають з документами, які не були у цьому автомобілі, коли він використовувався. Тут записується свіжа дата, коли цей автомобіль було продано на аукціоні, компанія, яка займається там, наприклад, перепродажем автомобілів. І, на жаль, дізнатися, хто ж був власником, неможливо. Отака цікава, гадаю, для вас була інформація про те, хто використовував ці автомобілі саме в Німеччині і, умовно кажучи, те, як ви можете перевірити, хто ж був власником цього автомобіля, чи там прокатна компанія, чи, наприклад, якийсь бізнес, який купує там реально автомобілі для використання своєму персоналу. Нещодавно в мене в коментарях хтось написав, що от цей Passat там в Німеччині там Його списали і тепер привезли в Україну. Правильно казати, що на цей Passat 3 роки компанія, яка його використовувала, списувала кошти, тому що ті гроші, які були заплачені за цей автомобіль, за його експлуатацію, за обслуговування офіційного дилера, за заправку, за там техогляд і страхування, компанії, які беруть його в лізинг у використання, списують. Тобто вони не платять із своїх зароблених грошей податок, а вони це використовують як витрати, і їм з цього автомобіля не треба платити ніяких податків державі. Чи то компанія заплатить ці гроші державі, чи то компанія спише гроші на якийсь цікавий автомобіль, який допоможе, по-перше, їй виконувати якісь задачі по своїй роботі, по розвитку своєї компанії, заохоченню, знову ж таки, менеджерів дуже часто використовуються подібні варіанти, коли купується якийсь автомобіль представницького класу і дається людині у використання, яка там працює. Середній контракт, найпопулярніший в Німеччині, який використовують компанії, які беруть ці автомобілі в лізингу, це 3 роки, і найпопулярніший 60 тисяч кілометрів на рік. Отак і виходить 3 роки 180, там під 200 пробігу, тому ви їх так багато і бачите. По суті, детальне відео у мене декілька років тому вже було на каналі, посилання на нього залишу внизу. Якщо хочете дізнатись, звідки дійсно ці автомобілі з Німеччини приїжджають, що з ними там роблять і так далі, перейдіть за посиланням внизу під відео і подивіться. Гадаю, така інформація вам була цікава та корисна. Якщо так, звісно, тисніть вподобайку. Думки, коментарі, свій досвід. Знаю, мене дивляться багато моїх колег по цеху. Залишайте внизу, мені також буде цікаво дізнатись. Можливо, я не все в цьому житті знаю. До нових зустрічей!